Добрий день, шановні телеглядачі. У неділю двадцять третього червня на Троїцю в місті Балаклія відбувся турнір по міні-футболу серед ветеранів п'ятдесят плюс, де до місцевих футболістів приїхали їхні друзі і суперники із селища Савинці і селища Дінець. Я вважаю, що кожен із цих хлопців може сказати, що футбол – це його життя, і воно так і є. На цьому святі футболу я зустрів своїх давніх друзів-суперників, і одним із них був Іван Григорович Багацький, людина, яка все своє життя присвятила футболу. Він довгий час очолював Федерацію футболу Балаклійщини і всіх цих хлопців знав ще з дитинства. Доброго дня, Іван Григорович, як справи ваші йдуть?
Добрий, добрий. Слабенько.
Слабенько. А що ж таке?
Ноги вже почти не ходять.
Сьогодні на поле вийдеш?
Какой?
Біля поля, поля постої, да?
Ні, Вася казав посудить. Кажу, Вася, ну, ложі є хлопці, пускай займаються.
Ти скажи, скільки тобі років? Я то знаю, ну люди.
сімдесят сім.
сімдесят сім, небагато всього. Пригадується молодість.
Да, було колись.
Скільки років, скільки отут всього пройдено.
А тепер ходимо тільки боліємо то сюди. Я ж живу тут рядом. У мене он лоджа прямо на стадіон. Так що я <laughs> можу відтіля дивитися, ну тільки видно цю сторону. А, так. Настав день, коли зустрілися тут на Балаклійщині. Поздравляю вас, во-первых, з праздником сьогодні, День Тройці. Удачі вам. Побіжна обична дружба. Удачі обом командам.
Згідно положення та регламенту ветеранського турніру пройшла жеребкування. Перша гра буде Балаклія Дінець, друга гра Савинці Балаклія, третя гра Донець Савинці.
Команді Балаклія наш!
Балаклія!
Да что вы, что вы пенсионера гоняете? Дайте ему мяч.
Ну да.
Спина, Коля.
Давай, давай, Толя, ще дві минути.
Юра, Юра, Юра!
Я с пацанами там стоял все время. Поминировал, мне рассказали.
Юра, много, Юра, дай!
Сзади, сзади, Юра, Юра, сзади.
Андрюш, а что ты тут? Ты ж в нападении. Иди в нападение.
десять минут перерыв. Савинці Дінець.
А сейчас пошли и все. Ну что сделать? Ну, хотя бы что? А что ты мне ну, хотя бы? Ой, не, ну я раз и...
Ну я с мячем, ну
Що там, який счет?
четыре два.
Виграли, так?
Да.
Щоб зараз побажав молодим футболістам.
Мо- Не молодим, а трошки моложе. Ну, успіхів всім трьом командам. Головне, щоб травм не було.
Ну що, дякую, Іван Григорович. Я вважаю, що перемога вже буде в цьому році. Я вважаю, що ми вигонимо терористську нечисть з нашої землі і будемо вже грати в футбол і будемо відбудовувати Україну.